Бажаєте посадити у своєму саду ліани з оранжевим цвітом, але не знаєте, яку вибрати? Хороша новина полягає в тому, що є багато варіантів, якщо ви вирішите, що в'юнка рослина з помаранчевими квітами – саме те, що потрібно вашому саду. Вибір певного виду може бути важким, враховуючи, що деякі ростуть досить агресивно залежно від вашого географічного регіону. Є також ті, які вважаються інвазивними, тому важливо перевірити державні та місцеві правила, перш ніж садити будь-яку нову рослину. Однак є кілька в'юнких рослин з помаранчевими квітами, які можуть стати чудовим доповненням до будь-якого саду. Багато з них ростуть досить швидко і можуть служити бар'єром, ширмою для конфіденційності або просто додати додатковий колір вашому саду. Давайте подивимося на наші улюблені квітучі ліани з апельсиновим цвітом. Чорноока Сюзанна. Наукова назва – Тунбергія крилата. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Східна Африка. Розмір рослини – шістнадцять футів. Вплив сонця – повне сонце. Зона морозостійкості – дев'ята десята. Вважається інвазивним, так, у деяких областях. Чорноока Сусанна – перша квітуча ліана в нашому списку. Ця рослина славиться своєю темно-коричневою серединкою, яка надає їй вигляду чорного ока. Сюзанни вимогливі до споживання води і потребують вологого, але добре дренованого ґрунту. Завдяки цій необхідності рослину легко вирощувати на відкритому повітрі за відповідних умов, але важче вирощувати в приміщенні. Квіти цієї рослини бувають різноманітних відтінків, тому, якщо вам подобаються ліани з помаранчевими квітами, переконайтеся, що ви купуєте правильний сорт. Чорноока Сюзанна не токсична для людей і собак, але помірно токсична для кішок при попаданні всередину. Ця лоза вважається інвазивною в деяких областях, тому пам'ятайте про це перед посадкою. Але його часто використовують як чудову декоративну ліану як однорічник у зонах зимостійкості від третьої до восьмої. Капська жимолость. Наукова назва – мистекома. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Південна Африка. Розмір рослини – від п'ятнадцяти до двадцяти футів. Вплив сонця – повне або часткове сонце. Зона морозостійкості – дев'ята одинадцята. Інвазивний, так, у певних регіонах. Незважаючи на свою назву, капська жимолость насправді не є видом жимолості. Це плетистий чагарник, який можна сформувати як плетисту ліану.
Він може лазити по стінах або решітках з мінімальною опорою. Ця рослина потребує багато догляду та обрізки, щоб підтримувати її як в'юнку ліану, але вона варта зусиль. При правильному догляді ця рослина дає кисті красивих помаранчевих квітів. Капська жимолость вважається інвазивною в деяких частинах світу через її швидко розповсюджене коріння. У багатьох країнах з холодним кліматом його висаджують як однорічну квітку. Жимолость коралова. Наукова назва – жимолость вічнозелена. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – схід США. Розмір рослини – двадцять футів. Вплив сонця – повне або часткове сонце. Зона морозостійкості – четверта одинадцята. Інвазивний – ні, не вважається інвазивним. Жимолость коралова – витривала деревна багаторічна рослина. Хоча зовні схожа на японську жимолость, коралова жимолость є неінвазивним видом, який цінується багатьма видами. Ця рослина є фаворитом серед запилювачів, таких як колібрі та метелики. Крім того, багато птахів, у тому числі меленівки та зяблики, люблять ласувати червоними ягодами цієї рослини. Однак ці ягоди отруйні для більшості домашніх тварин і викликають проблеми з травленням, якщо їх з'їсти. Ліана феєрверк. Наукова назва – Моніх Глорії. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Мексика і Бразилія. Розмір рослини – шістнадцять футів. Вплив сонця – повне сонце. Зона морозостійкості – восьма одинадцята. Інвазивний, рідко вважається інвазивним. Схожа на феєрверк, що вибухає, ця прекрасна виноградна лоза дає ряди квітів у формі банана, розташованих у градієнті від червоного до оранжевого та білого. Ця рослина однорічна, близький родич іпомеї. Ця рослина стійка до оленів, і метелики та колібрі насолоджуються нектаром рослини. Повзун не дуже токсичний для домашніх тварин, але у великих кількостях отруйний для людини, тому його слід тримати подалі від дітей. Сопілка фламенко. Наукова назва – Камписес рути флеменко. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Південний схід США. Розмір рослини – від двадцяти до тридцяти футів. Вплив сонця – повне сонце. Зона морозостійкості – четверта дев'ята. Інвазивний, може вважатися інвазивним. Флеменко трампетфлауер – це багаторічна рослина з тридюймовими квітками, які ростуть у кистях. Цю рослину відносно легко вирощувати, оскільки вона невибаглива до рівня пі ейч або типу ґрунту. Ця ліана може переносити сіль навколишнього середовища.
Флеменку трампетфлауер вважається інвазивною рослиною в багатьох регіонах через його легкість росту, але він добре почувається, якщо його висаджувати вздовж паркану або місця, де йому дозволено рости. Флеменку трампетфлауер помірно токсичний для домашніх тварин, а пилок, нектар і квіти викликають легке подразнення шкіри для людей. При догляді за цією рослиною важливо надягати рукавички і мити руки відразу після того, як доторкнулися до рослини. Лілія глоріоза. Наукова назва – глоріоза пишна. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Південна Африка, Південна Азія. Розмір рослини – від чотирьох до шести футів. Сонячне опромінення – повне або часткове. Зона морозостійкості – від трьох до десяти. Інвазивний – вважається інвазивним на обмежених ділянках. Лілія глоріоза не належить до сімейства лілійних, незважаючи на свою назву. Лілія глоріоза – багаторічна рослина з красивими помаранчевими квітками з довгими загнутими пелюстками. Хоча ця рослина прекрасна, кожна її частина дуже токсична для людей і тварин. Навіть у невеликих кількостях ця рослина може бути смертельною, тому поводитися з нею потрібно обережно. Лілія глоріоза може рости майже на будь-якому ґрунті, навіть на піску чи ґрунті з надзвичайною недостатністю поживних речовин. Лілія глоріоза має надзвичайно суперечливу репутацію в різних країнах через свою красу, токсичність і бурхливий ріст. Це національна квітка Зімбабве та державна квітка Таміл-Наду в Індії. Королеві Єлизаветі другій на знак поваги в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році була подарована брошка у формі лілії глоріози. В Австралії рослина поширилася на шкоду місцевим рослинам і тому вважається бур'яном. Жимолость майор Вілер. Наукова назва – жимолость вічнозелена Мейджор Уілер. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – США. Розмір рослини – від шести до восьми футів. Вплив сонця – повне сонце. Зона морозостійкості – чотири восьма. Інвазивний, не вважається інвазивним. Жимолость майор Вілер – витривала рослина з насичено червоними та помаранчевими квітами, які цвітуть з весни до пізнього літа. Цей сорт жимолості стійкий до оленів, зручний для запилювачів і привабливий для птахів. Мейджор Уілер не потребує обрізки, якщо тільки не надано індивідуальної форми. Він потребує мало води і швидко росте в контейнерах і на відкритому повітрі.
Хоча ця рослина не є інвазивною і не прагне захоплювати простір у інших рослин, вона росте дуже швидко. Якщо ви хочете, щоб майор Вілер ріс за певною схемою, вам потрібно стежити за його ростом, щоб переконатися, що він набуває бажаної форми. Жимолость Мейджор Уілер дуже помірно токсична для людей і котів, але дуже токсична для собак. Мексиканська вогняна ліана. Наукова назва – Pseudogynox chanopomea. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – Мексика, Гондурас. Розмір рослини – від шести до дванадцяти футів. Вплив сонця – повне сонце. Зона морозостійкості – дев'ята-тринадцята. Інвазивний, росте агресивно, але не вважається інвазивним. Mexican Fire Creeper – ефектна вічнозелена ліана з помаранчевими квітами в яскравих зіркових сплесках. Цвітіння триває до перших заморозків. Він не вважається інвазійним, але його коренева система розвивається агресивно. Ці квітучі ліани приваблюють бджіл і метеликів, особливо метеликів-монархів, але рослина токсична як для собак, так і для котів. Крім того, сік може подразнювати людей з чутливою шкірою. Мексиканська вогняна повзуча посухостійка і може рости на різних типах ґрунту, включаючи пісок. Його можна вирощувати в підвісних кошиках або дозволяти лазити навколо садових споруд. Мексиканські вогняні повзучі потребують частої обрізки, щоб продовжити ріст, але ви можете легко використовувати живці для вирощування нових вогняних повзучих, якщо хочете. Помаранчева іпомея. Наукова назва – Morning Glory. Тип рослини – обидва. Географічне походження – тропічні пояси, Південна та Центральна Америка. Розмір рослини – десять з гаком футів. Вплив сонця – повне сонце. Зона морозостійкості – від трьох до дев'яти. Інвазивний, так, вважається інвазивним. Не плутати з квіткою Orange Glory, Orange Morning Glory – це ліана з червоно-помаранчевими квітами, яка легко росте в Сполучених Штатах. Квітки округлі з червоною облямівкою, яка переходить в помаранчевий колір уздовж довгої шийки квітки. Помаранчева іпомея – це декоративна рослина, яка приваблює метеликів і може забезпечити додаткове укриття при вирощуванні на огорожах. Ця рослина токсична для людей, собак, кішок і коней. Більшість видів іпомеї вважаються інвазивними залежно від вашого місця розташування, але це не заважає їй бути однією з найпопулярніших квітучих ліан для посадки. Tangerine Beauty Crossvine. Наукова назва – Bignonia capitis. Тип рослини – багаторічна.
Географічне походження – Південний схід США. Розмір рослини – тридцять футів. Вплив сонця – повне сонце. Зона морозостійкості – шість дев'ять. Інвазивний, не вважається інвазивним. Мандарин Беуті Кросвін – дуже витривала, невибаглива рослина. Хоча найкраще росте на сонці та в помірній кількості води, ця рослина може процвітати в місцях із сильною тінню та поганими ґрунтовими умовами. Зіркоподібні квіти Tangerine Beauty Crossvine змінюються від рожево-червоних на зовнішньому краї до яскраво-помаранчевих у центрі. Ця рослина швидко росте, а квіти ароматні та приємні. Він здатний забезпечити відмінний ґрунтовий покрив і добре підходить для декорування парканів та інших споруд. Є також хрестики з червоними бутонами, якщо ви вирішите, що помаранчевий вам не подобається. Трубочник. Наукова назва – Кампісис рутеус. Тип рослини – багаторічна. Географічне походження – схід США, Південно-східна Канада. Розмір рослини – виноградні лози від дванадцяти до сімдесяти двох футів, квіти приблизно три дюйми завдовжки. Вплив сонця – повне сонце. Зона морозостійкості – четверта дев'ята. Інвазивний – так, у багатьох регіонах. Трубник – це загальна назва двох підвидів рослини – Кампісис рутифлора і Кампісис грандифлора. У цій статті розглядається різновид, що вкорінюється, оскільки це найпростіший у вирощуванні підвид, родом з Америки. Свою назву трубоцвіт отримав завдяки красивим помаранчевим квітам у формі труби. Він росте в природі в лісистих місцевостях і біля берегів річок, але його також легко посадити в садах. Ця рослина є багаторічною і дуже легко поширюється. Ця рослина потребує частої обрізки, щоб уникнути витіснення інших рослин у саду. Вважається інвазивним у багатьох областях через агресивне поширення його коренів. Хоча рослина не відрізняється високою токсичністю для домашніх тварин.